Доброго дня, шановні друзі! Ми раді вітати вас на нашому святі. Ми європейці!
Кожна людина з великою любов'ю і душевним трепетом згадує місце, де народилася, де минуло її дитинство. Україна – це наша земля, рідний край, наша країна з багатовіковою історією, мальовничою природою, чарівною піснею і, зрозуміло, талановитими людьми.
З дві тисячі третього року, в третю суботу травня, в Україні відзначається День Європи. Відповідно до указу президента номеру триста тридцять дев'ять дріб дві тисячі три від дев'ятнадцятого квітня дві тисячі третього року.
двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року у Римі було створено Європейський економічний союз. Його утворили шість країн – Франція, Німеччина, Італія, Бельгія, Нідерланди і Люксембург. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році до цих країн приєдналися Данія, Ірландія, Великобританія. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році Греція також стала частиною Є С. Згодом до Європейського Союзу у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році приєдналися також Іспанія та Португалія, Австрія і Фінляндія у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому.
першого травня дві тисячі четвертого року відбулося найбільше в історії розширення Є С. До його складу війшли Кіпр, Мальта, Угорщина, Польща, Словенія, Латвія, Естонія, Литва, Чехія та Словакія.
На День Європи ми шануємо наші спільні цінності, спільну історію, те, що найголовніше – наше спільне майбутнє.
У ці травневі дні Європейське співтовариство відзначає День Європи. Цей день став символом нового початку, вільного та успішного шляху, мирної співпраці між суверенними націями, що ґрунтується на спільних цінностях та спільних інтересах, миру, солідарності, демократії, добробуту людей та верховенства права, прагнення до європейського рівня життя, європейських цінностей і стандартів визначило європейський вибір нашої країни.
Слово надається голові П'ятихатської районної ради Мартинюк Людмилі Вікторівні.
Шановні учасники зібрання, як уже було сказано, з дві тисячі третього року в Україні в третю суботу травня ми відзначаємо День Європи. Цей день на рівні з гімном та прапором Європейського Союзу є символічним уособленням прагнення всіх держав європейських до мирного співіснування, заснованого на принципах демократії. З метою гідного відзначення Дня Європи в П'ятихатському районі було розроблено доручення, відповідно до якого на П'ятихатщині заплановано проведення всебічних тематичних заходів у освітянських закладах, закладах культури. Це конкурси фотомистецтва, круглі столи, книжкові виставки, експозиції, екскурсії, спортивні змагання та інше. Нашою країною на чолі з президентом Петром Олексійовичем Порошенком взято курс на приєднання до Європейського Союзу. Ви розумієте, що цей вибір зроблено не випадково. По-перше, тому що Україна розташована в самому центрі Європи. По-друге, всі ми прагнемо до європейського рівня життя, європейських цінностей і стандартів. І по-третє, щоб обрати європейський вектор розвитку, ми заплатили непомірною ціною людських життів. Тому ми не маємо жодного морального права зробити крок назад. Це було б зрадою перед пам'яттю героїв Майдану та наших бійців, які сьогодні воюють в зоні антитерористичних операцій. Тож сподіваюся, що всі розуміють, яка відповідальність за майбутнє України сьогодні лежить на наших з вами плечах. Бажаю всім нам єдності, миру, процвітання, щоб завдяки спільним зусиллям наша країна була гідною статусу європейської держави. Дякую.
Це свято в черговий раз нагадує нам, що Європа починається не за кордоном України, вона починається у серці кожного українця. І ми члени Європейського співтовариства.
Європейський парламент, як український орнамент, Україні шлях прокладає. Євросоюз її щиро вітає.
This is the end. Hold your breath and count to ten. Feel the earth move and then hear my heart burst again. For this is the end. I've dropped and dreamt this morning, so overdue I owe day. Swept away, I'm so late. Let the sky fall when it crumbles. We will stand tall and face it all together. Let the sky fall when it crumbles. We will stand tall and face it all together. Let sky fall. Let sky fall. Sky fall is where you start. A thousand miles and worlds apart. We were so lightly daisy dark. You may have my number, you can take my name, but you never have my heart. Let the sky fall when it crumbles. We will stand tall, face it all together. Let the sky fall when it crumbles. We will stand tall, face it all together. Let sky fall.
Where you go, I go. What you see, I see. Where you go, I go. What you see, I see. I know I never been near is of the security. Oh, your loving arms keeping me from harm. Put your hand in my hand and we'll stand. Let the sky fall when it crumbles. We will stand tall, face it all together. Let the sky fall when it crumbles. We will stand tall and face it all together. Let sky fall, let the sky fall. We will stand tall. Let sky fall.
Попереду чекає велика робота, яка вимагає від нас об'єднання зусиль, політичної волі та високого професіоналізму і відповідальності. Тому цього дня давайте побажаємо собі терпіння та рішучості у справі становлення України в якості дійсно європейської держави.
Моя країна соборна, вільна. Моя країна держава сильна. Вона у всесвіті одна така. Вона серед усіх країн свята.
І вже колоситься і жито, і пшениця, роса голубіє, співає дзвіниця. І ми, твої діти, тебе величаєм, народи країни гостинно вітаєм.
Ми – майбутнє України, тож своїми знаннями, працею, здобутками піднесемо її культуру, своїми досягненнями прославимо її і впевнено будемо крокувати до Європи.
Закохана у волю, закохана в життя, зазнала і недолю, терпіла забуття. Так хочу сонцем грітись і Для всіх людей вогнем завжди горіти в серцях твоїх дітей. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай збирається родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Я вірю, все минеться і прийде новий час, і щиро усміхнеться від радості за нас. Я Україна мати і берегиня літ, я хочу об'єднати весь український рід. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай збирається родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай збирається родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Гей! Зі святом усіх, щастя, здоров'я, миру!
У всесвіті багато є планет, та наймиліша з них Земля – це наша мати. І ми, як вірні дочки та сини, про неї маємо дбати.
І хоч сходити з краю в край усі земні простори, миліш землі нам не знайти, тут все для нас знайоме.
І скаже всім іспанець, болгарин, поляк чи ірландець: Європа – наш великий дім, Європа – наш найкращий дім.
Європа – це наш спільний дім, і ми господарі у нім.
В тобі потенціал, енергія віків, тож феніксом повстань із попелу руїни, щоб гордо серед всіх народів і світів із гідністю могла б стояти Україна.
Усі ми у світі, з роду до роду, діти прадавньої неньки землі, в серці єднаємо згоду і спокій, щоб обминали жах і жалі.
Боже єдиний, Творче всесильний, дай же нам мудрості, мирної долі, в злагоді спільній і в покаянні тихо прости.
Little girls, you listen me, I like most no one sees me. You see the truth. My clumsy was invisibly, my clumsy was not perfectly. You see the truth. You always know the strange birds. No, I want to fly into your words. I want to be heard. My wanted wheels still breathing. You always know the stranger inside. Me ugly Perry. Oh no, oh no, oh no, oh no, oh no, oh no. Oh, little ghost, you see the pain, but together we came with something beautiful. Oh, little ghost, you're listening, but you girls still reason me. You see the truth. You always know the strange birds. No, I want to fly into your words. I want to be heard. My wanted wheels still beating. You always know the strange birds inside. Me ugly Perry. You always know the strange birds. No, I want to fly into your words. I want to be heard.
My wanted wheels are beating, you always know the stranger inside. The ugly very no.
Європа – наш сильний дім. Європа – колиска усіх країн. Шляхом єдиним прямуй до мети. Європа – це дім, де живеш я і ти.
Усі ми різні, бо ми народ. Усі ми рівні, шукай, знаходь. Хай буде мир на всій землі. Країни різні, а ми одні.
Зв'язки між Україною та Європейським Союзом вимірюються століттями у політичних, культурних і торгівельних питаннях. Історія тісно пов'язана з її європейськими сусідами. І Євросоюз, і Україна прагнуть розвитку тісного та взаємовигідного партнерства, яке лягає в основу майбутньої нової Європи.
Україна – частина Європи, країна, якою ми всі пишаємося. Наш народ сильний, мужній. І головне для нас – не забувати, ким ми є.
Тож дозвольте побажати всім присутнім міцного здоров'я, чистого неба над головою, спокійного і життєрадісного життя. Дякуємо вам за увагу!